Древні християни, коли мати імператора Константина захотіла знайти місто і крест Господній, но ще в славу Божію воздвигли в Єрусалимі храм в честь Воскресіння Господнього. Ми помнимо, як імператор Тит завоював Єрусалим у сімдесятому році, якої біди натворив, мільйон людей знищив, а потім повністю збив, розбили всі здання, як і предсказав Господь, що камінь на камені не останеться із тих усіх славних будов. А ще для того, щоб язичники стерти пам'ять про Христа, то вони на місці гроба Господня поклали язичний ідол, а на Голгофі поставили неку таку собі одну будову язичську, де поклали Венеру, богиня любві, де совершалися язичські мерзості. Потім, коли вирішили збудувати собор, то ясно назвали його храм Воскресіння. Його будували десять років, і цариця Єлена так і не дожила до завершення. Но в любому случаю Господь благословив їй войти в історію, що вона, будучи зацікавлена лише серцем, вона родила сина, котрий став імператором, не гонителем церкви, а тим, котрий положив начало свободного ісповідання віри християнської. Наші храми, наші монастирі украшаються крестами. І тому, споминає тот собор, спомнимо і наш собор в Ужгороді. Ведь тот у Єрусалимі будували десять років. Ми наш собор в Ужгороді по великому рахунку будували один рік. За один рік нам Бог поміг, що ми вибрали котлован шістдесят на шістдесят і глибиною до п'яти метрів, тобто примерно вище дванадцять тисяч кубов землі вивезли, а потім то все треба було заляти бетоном вище тисячі кубов, а потім стіни, а потім, коли вже ми перекрили перший етаж, три метри в землі церков, три метри над землі, перекрили, і вже на той момент ми перейшли осінню у дев'яносто першому році у новий собор. Ми не знаємо, откуда у нас були такі сили. В той момент взагалі і зарплат не було, гроші мінялися, купони лиш люди носили та платили мільйони за хліб. Но Бог так подарив нам, що той час такий був унікальний підйом. Ми осознавали, що новий собор має бути храмом Христа Спасителя. І тому вже другий, верхній собор, так і ми і назвали. І тепер тот храм Христа Спасителя фіксується, вказаний на всіх картах гугловських. І сьогодні молимося: Господи, Ти молитвами святої Єлени восстановив святі міста. Благослови, що й ми в Ужгороді не потому новий собор строїли, що ми мали лишні фінанси або не мали ми що робити. Ситуація нас заставила, коли нас, мирних людей, вигнали силовим способом із старого собора, навіть формально предлагали варіант почергового молення, навіть рішення влади було, і вмісті з тим ніякого почергового, вон на вулицю. Ми же со смиренням перейшли в дом учителя, в дом Духновича, нашого русинського будителя Олександра Духновича, і то здання пересвятили на церков, і рівно один рік ми його використовували, а потім перейшли у наш нижній храм нового кафедрального собору в честь Воздвиження. Правда, ще можу спомнити одно. Обично почомусь на Воздвиження часто паде дощ. І в цьому році показує нам тепер, що буде, возможно, деякі осадки. Но тоді, коли ми перший раз молилися в дев'яносто першому році, тут пройшов великий дощ. І як ми старательно не закрили отот верх наш перекриття, все одно десь вода знайшла собі і містами почало капати. І я тоді сказав: навірно, раз капле, давайте ми слідуючу неділю уже зберемося знову у домі вчителя, там, у Духновича. І вдруг майже вся церква сказала: ні, нікуди ми вже звідси не підемо, ми остаємося туй. Най нам капле мало і в шию, ну і що, але ми вже у своєму храмі.
Пройшло з дев'яносто першого року кілька років, тридцять років, і ми вже знову видимо ту саму картину. Виганяли нас із старого собора, тепер угрожають, що новим законом будуть глядати обоснованість, як би ще й отсюда нас вигнати. Но тут ми вже сказали, якщо старий собор – то нека історична споруда, то це споруда, то наша честь і достоїнство. І ми нікому таку споруду не дамо. Тому що, до речі, вона і нині стала не тільки духовним убежищем, но і в час тривоги дві школи йдуть до нашої церкви з, да, з трьома садиками, діточки йдуть скриватися, скритися у період тої тривоги. Господь подарив нам таку радость. Господи, благослови нам держатися у нашому храмі, як у убежищу духовному, сопротивляється дикості, варварству всього світа. А варвари періодично, через тридцять років, через п'ятдесят років, через сто років, завжди починають гонення. Держимося і ніколи не біймося. Господь з нами, бо тільки сила Божа могла за один рік потягнути наш перший собор, перший етаж. А якщо так Бог з нами, то, каже Павел, хто проти нас? Ми хочемо видіти того сміляка, того героя, котрий хоче казати, що він ся буде міряти із нашим Господом. І ти, Господи, помилуй всіх наших людей, жителів Закарпаття і жителів славного града Ужгорода, одного з древніших градів і в Україні, і в Центральній Європі. Бо лиш так знає історію, пам'ятає вище тисячолітнє все православ'я. Ми й тут діти Божі православної церкви, а в вічності наслідники, в'єдно із Корнілієм Сотником, котрого ми споминаємо нині, а також із нашою святою царицею Єленою і її сином і імператором Константином, і зо всіми нашими святими. Зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, небесний храм Воскресенія, небесного Воскресіння словущого у вічних обітелях Отця Небесного. Амінь.